Тема сьогоднішнього брифінгу – служба зайнятості Тернопільщини, безробітним, кар'єрне консультування, працевлаштування, навчання, підприємництво. Перед мікрофонами директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький, провідний фахівець відділу сприяння зайнятості обласного центру зайнятості Ірина Мицишин. Втрата роботи – нелегкий час для будь-якої людини. Проте можна подивитися на цю ситуацію як на можливість перезавантаження, першу сходинку до нового професійного шляху. Тож у службі зайнятості запро-, запрошуємо не лише тих, хто вже знає, чим хоче займатися, а й тих, хто не визначився або взагалі не розуміє, куди рухатися далі в професійній сфері чи загалом в трудовій діяльності. Чим вигідна реєстрація в службі зайнятості та отримання статусу безробітного? Це безробітні, безоплатні послуги з підбору роботи, відкриття власної справи, професійного навчання, індивідуальний підхід та супровід особистого радника, профорієнтація, кар'єрне консультування, фінансова підтримка, соціальний захист та набуття страхового стажу. У службі зайнятості області послуги надають кваліфіковані кар'єрні радники, психологи, юристи, фахівці з напрямку підприємництва, професійного навчання дорослого населення. Цьогоріч послугами служби зайнятості Тернопільщини скористалися вже більше шести тисяч жителів області зі статусом зареєстрованого безробітного. З них чотириста чотири учасники бойових дій, тисяча сімдесят п'ять внутрішньо переміщених осіб. Кожен третій безробітний працевлаштований. триста вісімдесят шість залучено до участі в громадських та інших роботах тимчасового характеру. сімсот чотирнадцять пройшли професійне навчання. сімсот п'ять завершили навчання, з них дев'яносто один відсоток вже мають роботу. На сьогодні через місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості шукають роботу дві тисячі сімнадцять зареєстрованих безробітних, з них дев'яносто три учасника бойових дій та чотириста тридцять вісім внутрішньо переміщених осіб. Серед них сімдесят дев'ять відсотків – це жінки, кожен четвертий – це молодь до тридцяти п'яти років, більше половини – люди з вищою освітою. Послугами служби зайнятості можна отримати не лише прийшовши в місцевий підрозділ служби зайнятості, а й онлайн. Так, через застосунок «Дія», окрім отримання статусу безробітного, можна подати заявку та бізнес-план для отримання мікрогранту на власну справу чи грант для ветеранів та їх подружжя, пройти освітні курси, у тому числі з підприємництва. На єдиному порталі вакансій можна знайти роботу, у тому числі з житлом, вакансії відновлення та вакансії Сил оборони. Через сайт Державної служби зайнятості можна подати заявку на отримання ваучера, заяву на навчання для учасників бойових дій та людей з інвалідністю внаслідок війни, скористатися єдиним вікном послуг чи сервісами платформи з профорієнтації та розвитку кар'єри, отримати довідку про перебування на обліку та виплату допомоги по безробіттю, відкрити персональний електронний кабінет шукача роботи. Окрім сприяння працевлаштуванню, служба зайнятості допомагає у відкритті власної справи. Безробітні можуть отримати грант на створення власного бізнесу у межах проекту «Є робота» за двома напрямками: власна справа – це до чверті мільйона гривень та грант для ветеранів та їх подружжя до одного мільйона гривень.
За напрямком «Власна справа» є три варіанти грантової підтримки. На перше, якщо ви безробітний, маєте бажання відкрити власну справу для самозайнятості, тобто без створення робочих місць, можете податися на грант від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти тисяч гривень. За цих же умов молодь до двадцяти п'яти років може розраховувати на грант до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Грант до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень він надається безробітному на започаткування бізнесу за умови створення робочих місць. Також люди, які мають державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям і зареєстровані як безробітні, можуть отримати сто з половиною тисяч гривень на власну справу за програмою «Рука допомоги». До речі, якщо є необхідність у додаткових знаннях з основ підприємництва, за спрямування служби зайнятості можна пройти навчання, отримати консультації, в тому числі онлайн. Також зазначу, що роботодавці, які працевлаштовують зареєстрованих безробітних різних категорій, можуть отримати різні компенсації, в тому числі за облаштування робочого місця, місця для працевлаштованої людини з інвалідністю до ста шести з половиною тисяч гривень. Передаю слово моїй колезі, провідному фахівцю відділу сприяння зайнятості обласного центру зайнятості Ірині Мицишин. Будь ласка.
Реєстрація в службі зайнятості спрощена. Якщо ви звернулися у службу зайнятості, але потрібної вакансії на цей день немає, вам запропонують зареєструватися та отримати статус безробітного. Заяву про надання чи поновлення статусу зареєстрованого безробітного можна подати як особисто в центрі зайнятості, незалежно від офіційного місця проживання, так і в електронній формі через застосунок «Дія» чи через персональний електронний кабінет на сайті Державного центру зайнятості. Проте для внутрішньо переміщених осіб реєстрація здійснюється за місцем проживання, зазначеним у довідці В П О. Основні документи для реєстрації у службі зайнятості, які потрібно мати з собою – паспорт або інший документ, що посвідчує особу. У період воєнного стану можна пред'явити електронний документ у застосунку «Дія». На реєстрацію потрібно взяти також ідентифікаційний код, документ про освіту та трудову книжку або цивільно-правовий договір. Зауважу, що внутрішньо переміщені особи, які не мали можливості припинити трудові відносини, мають намір зареєструватися в службі зайнятості та отримати статус безробітного, можуть в центрі зайнятості подати заяву на ім'я свого роботодавця про розірвання трудового договору. На наступний день після подання такої заяви трудовий договір вважається розірваним. Якщо ви звільнилися із строкової військової служби, потрібно також мати військовий квиток. Військовозобов'язаним під час воєнного стану та проведення мобілізації потрібно мати військовий квиток чи тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, посвідчення про приписку до призовної дільниці з відміткою про взяття на військовий облік у Т Ц К або з відміткою про виключення з військового обліку. На реєстрацію в службі зайнятості люди з інвалідністю подають також довідку МСЕК, учасники бойових дій – посвідчення, внутрішньо переміщені особи – довідку В П О. Щодо фінансової підтримки, то на період пошуку роботи безробітним призначається допомога по безробіттю, розмір та тривалість якої визначається індивідуально та залежить від розміру заробітної плати та тривалості страхового стажу. Однак на період воєнного стану тривалість виплати допомоги по безробіттю становить дев'яносто днів.
Для людей з інвалідністю, ветеранів та внутрішньо переміщених осіб відкрито сервіс «Єдине вікно послуг». Він об'єднав більше чотирьохсот програм підтримки, які працюють в Україні. Кар'єрний радник розкаже про послуги, кар'єрні та навчальні можливості, що безпосередньо впливають на подальше професійне життя, навчання, працевлаштування, відкриття власної справи, які пропонують служба зайнятості, держава, бізнес, громадські та благодійні організації, фонди, міжнародні партнери. Фахівці служби зайнятості забезпечують індивідуальний підхід, здійснюючи підбір роботи на засадах рекрутингу з урахуванням побажань та особливостей кожного шукача роботи, у тому числі з інвалідністю. У службі зайнятості діє єдина база вакансій України, тож вибір можливостей праці досить широкий. Особистий кар'єр... Особистий кар'єрний радник допоможе скласти індивідуальний план працевлаштування, написати резюме, за потреби порадить можливості профнавчання, участі в тренінгах, якщо є бажання зайнятися бізнесом, проконсультує щодо отримання грантових коштів, може запропонувати тимчасову роботу. Щодо професійного навчання, то зареєстрований безробітний має право отримати в місцевому підрозділі служби зайнятості сертифікат на навчання, перенавчання чи підвищення кваліфікації на суму до тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Служба зайнятості компенсовує фактичні витрати на проїзд, проходження медичного огляду, видає сертифікат на проживання.
Отож, ви бачите, наскільки багато є програм у службі зайнятості Тернопільщини для людей, які шукають роботу. Тому запрошуємо наших жителів області, внутрішньо переміщених осіб, учасників бойових дій, скористатися нашими послугами, отримати гранти, знайти роботу. Радо запрошуємо наші відділи. Дякую.